Так, добре, може ще хтось приєднається, то ми їх переєднаємо пізніше. Так. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із поняттям символу, що це таке, і як виконується кодування та декодування текстових повідомлень. Так. Ну, почнемо ми із розминки, з такої задачки. Маринка запросила до себе Лесю. Ти легко знайдеш нашу квартиру. У коридорі побачиш четвер, четверо однакових дверей, які ведуть до квартир. Вибачте. Які ведуть до квартир Бориса, Василя, Катрусі і нашої квартири. Мої двері знаходяться зліва від дверей Бориса і Катрусі, але вони не крайні. Обери Маринчині двері.
Вони можна я.
Да. Можете намалю...
Це третій.
Можете намалювати.
Третій.
Намалюй, Настя, де? Візьміть і намалюйте, де? Де ви бажаєте? Які мені двері відкривати? Вмієте малювати?
Ні.
Он Матвій малює. Правильно Матвій намалював? Так, а ну думайте уважно.
Так.
Зараз я стру, думайте уважно.
Интересно. Дуже.
А повторіть ще раз, будь ласка, задачу.
Двері Лесі знаходяться зліва від дверей Бориса і Катрусі, але вони не крайні.
Вони треті.
Настя, намалюй. Бо Міша де-небудь малює, Матвій, Матвій теж де-небудь малює.
Я намалювала.
Неправильно намалювала. Ліва рука знаєте де? О, Артем правильно, Артем правильно намалював.
Там.
Да?
Да.
Ось буде, наприклад, Борис. А це буде Катя.
А.
Так?
Тож я то малював. Я ж то малював.
Хорошо, молодець. Ну ви перед цим тут малювали, тут малювали, тут малювали, ну не тут. Так? Значить, двері Лесі зліва від Бориса і Катрусі, але не останні.
Где?
Да? Але вони не крайні, тобто вони ось тут посередині. Давайте провіримо це. Очистимо всі малюнки.
І провіримо, чи ми вірно, да? Хорошо. Так, люди часто використовують символи. Що ж це таке взагалі символ? З англійсь-, з грецької мови символ означає знак, який зрозумілий, зрозумілий певній групі осіб. От, наприклад, ви домовилися про певний знак, і ви цей знак розумієте, то це буде символом. Наприклад, букву А українську розуміють всі українці. Тобто це знак, який зрозумілий певній групі осіб. Але сучасне таке пон-, сучасне пояснення е, символу – це умовне позначення якогось небудь предмета, поняття або явища. На малюнку ви бачите символи. Е, Символи чого ви бачите на малюнку?
України.
Так, які ви бачите символи України?
Корінь. Калина, герб,
Так, герб,
квіти,
Ви...
мак, да, мак, мак, волошка, со-, соняшник, да, все, що у нас росте в, в Україні ще.
мак, волошка, жито, жито, паляниця і рушник.
Рушник, і ще ось тут у нас що є?
Ге- е, прапор.
Прапор України. Так, і вишитий рушничок, да, так як ви сказали. Так, ну, наприклад, в світі голуб – це символ миру, лев – це символ сили і сміливості, собака – це символ відданості, і троянда – це символ краси. В нас в українському народі також є певні символи, які ми часто...
Лелека, вінки.
Так. Коли кажуть, що лелека селиться коло хати, то що кажуть, що в цій хаті буде що?
Що там буде е, добро і не буде ніколи зла.
Добро. Добро.
Так, ну кажуть, що в цій хаті буде щастя і процвітання. Да? Тобто лелека – це символ щастя. Так, віночок – це символ чого?
Угу. Краси.
Краси і молодості, да? Тому що молоді дівчата на різні свята вони одягали, одягалися в віночки, щоб красивіше виглядати.
Угу.
Ну і калина – це символ чого?
Традиція.
Це символ українських традицій, да? Біля кожної хати колись садили калину.
Угу. Для нашої листи.
Чудово, Настя. Так, існують такі символи, які відомі не тільки в Україні, а відомі поза межами країни у всьому світі. Ось такий значок, да,
Це інвалідне місце.
тільки не інвалідне місце, а це символ доступності якогось об'єкта для людей з обмеженими можливостями здоров'я. Ми вже не кажемо інваліди, ми кажемо люди з обмеженими можливостями. Зрозуміли?
Угу.
От. І також є міжнародний символ вторинної переробки, це стрічка Мебіуса. Вона вказує, що якийсь продукт може Що це якісь, е, якісь е, залишки від продукту можна вторинно переробити.
Це можна
Це, наприклад, там пластикова пляшка, скляна пляшка і так далі. Стрічка Мебіусу – це одна із відомих математичних конструкцій. Вона має один бік та один край. Дуже часто ми використовуємо символи, коли позначаємо ті звуки, які ми вимовляємо. Ми ті звуки, які ми вимовляємо, ми придумали для того, щоб їх записати, спеціальні символи, які називаються букви алфавіту. Тобто, фактично, наші букви алфавіту – це символи, якими ми заміняємо ті звуки, які ми говоримо. За допомогою алфавіту створюють потім текстові повідомлення, там, твори, різні романи і так далі. І просто розповіді. Визнач, в яких мовах використовуються зображені символи. Діти, в яких мовах зображені символи використовуються?
Українська.
Українська і ще яка?
Англійська.
Англійська. Тому що ми бачимо, що в нас є літери українського алфавіту, літери англійського алфавіту.
Мгм.
На математиці ми дуже часто використовуємо не е, алфавіт, да, е, український, а ми позначаємо математичні символи, цифри, знаки арифметичних дій за допомогою, за допомогою математичних різних символів.
Мгм.
Да? Наприклад, ми не пишемо словами додати, ми пишемо значок плюс. Відняти – це мінус, відсоток – це рисочка і два кружечки. Да? Цифра п'ять, ми не пишемо п'ять, а ставимо, використовуємо цифру п'ять. Да? От, тобто в математиці є свої математичні символи, і ми за допомогою цих математичних символів позначаємо певні операції математичні. Звуки музики, для позначення звуків музики люди придумали спеціальні символи, які називаються нотами. І за допомогою нот ми можемо записати будь-який музичний твір. Так. Скажіть, будь ласка, де ви використовуєте ось ці символи на першому малюнку? два ікс мінус десять.
При додаванні, відніманні.
На якому році? На якому році?
На математиці.
На математиці.
На математику.
Так, вправа двадцять сім. На якому уроці використовуємо?
На українській мові.
На українській.
Так. Так, і homework.
На е,
Англійській.
Так.
Англійській.
Так, і ноти.
На музиці.
Хорошо. Маргарита, ти хотіла щось спитати? Так, хорошо. Йдемо далі.
Символи, з яких складаються текстові повідомлення, можна подати за допомогою жестів. На малюнку ви бачите деякі букви, подані жестами. От. В Україні теж є жестова українська мова. Вона використовується тими людьми, які погано чують, тому вони спілкуються за допомогою жестів. Тобто ви бачите, що букви можна кодувати, можна перетворювати в жести. Також дуже часто жести використовуються е, сигнальними поліцейськими для того, щоб показати напрямок руху машин.
Мгм.
На кораблях дуже часто використовують азбуку, яка називається семафорна азбука. Ну, раніше використовували, зараз не знаю, чи використовують, але раніше таку азбуку використовували. Для того, щоб передати повідомлення з одного корабля на іншого, моряк ставив прапорці в певному, в певному положенні, і кожне положення означало певну букву. Ось моряк передає повідомлення СОС. Знаєте, що означає повідомлення СОС?
Допоможіть.
Допоможіть. А чому воно так перекладається? Тому що на англійській мові це взяли перші букви від трьох слів. Save our souls. Save – це збережіть, our – наші, souls – душі. Тобто спасіть наші душі. Зрозуміли?
Угу.
От такий міжнародний сигнал СОС означає Save our souls. Спасіть наші душі. Дуже відомий такий міжнародний сигнал про допомогу. Для передавання повідомлень на далекій відстані вийшли та, винайшли також азбуку Морзе. Вона складається з крапочок і тире, послідовність яких відповідає певним буквам. Азбуку Морзе використовували також для того, щоб передавати на великій відстані з допомогою радіо. Бачите, там була людина, оператор азбуки Морзе. Коли людина давала короткий сигнал, то це було крапочкою. Коли вона довше зажимала кнопочку, то це було тире. От. І в результаті, наприклад, одна крапочка, одне тире – це була буква А, там дві крапочки, тире, крапочка – це буква Ф і так далі. Таким чином кодували повідомлення. Як ви бачите на малюнку, під час кодування повідомлень одні символи заміняються чим? Одні символи заміняються чим?
Жестовим.
Ні, подивіться на малюнок. В азбуці Морзе одні символи заміняються іншими символами. Тобто в нас в українській мові тридцять два символи, а коли кодують азбукою Морзе, то, то фактично тридцять два символи кодуються тільки двома символами – крапочкою і тире. Тобто під час кодування одні символи заміняються іншими символами. Зрозуміли? Про це ми зараз поговоримо.
Угу.
Подання повідомлень за допомогою умовних сигналів, жестів, символів називають кодування. Під час кодування одна, одна сукупність символів заміняється іншою сукупністю символів. Як правило, кодування використовується для того, щоб інформацію передати. Наприклад, під час розмови по телефону ви говорите звук, він накладається на спеціальні електромагнітні хвилі, цей звук, потім цей, ці електромагнітні хвилі передаються на велику відстань, тому що звук на велику відстань не може поширюватися. Він може поширитись, ну, на максимум на сто метрів. Далі звук затухає. Тому його накладають на електромагнітні хвилі, які можуть далеко поширюватися. Потім ці електромагнітні хвилі приймаються і розкодовуються, і утворюється знов звук. Тобто під час кодування одні сигнали заміняються іншими сигналами, або одні символи заміняються іншими символами. Перетворення закодованих повідомлень у зрозумілий вигляд називають зворотним процесом, декодуванням повідомлень. Зрозуміли? Що таке декодування? Діти.
Заміняють, вони заміняють символи.
А.
Закодовані повідомлення стають якими?
Розшифровані.
Да, розшифрованими або зрозумілими.
Грош.
Да? Оце, цей процес називається декодуванням. А кодування – це, навпаки, заміна одних символів іншими символами. Так, яке повідомлення дуже відоме закодовано азбукою Морзе? Розшифруйте його. Яка? Яка?
Так.
Так, СОС, так?
Сос.
Три, точ... Три точечки – це буква С, три тире – це буква О, і виходить СОС. Хорошо, молодці. Така цікавинка для вас. Ноти взагалі придумали приблизно чотириста років тому тільки. До цього музику запам'ятовували просто і грали по пам'яті.
Ого.
От, музику не записували, а просто грали по пам'яті. І за того багато музичних творів давнини вони не збереглися до цього часу, тому що нот не було. Які символи України ви знаєте?
Герб.
Так.
Герб, рушник, рушник, вишиванка, е, соловей,
Зубить.
е, тризубець, кали, калина,
Три. Так, чудово, хорошо.
корова,
Паляниця.
Так, паляниця чи коровай, так?
паляниця.
Що таке кодування?
Корова.
Що, як ви розумієте, що таке кодування повідомлень?
Це коли або рисочкою, або точечкою позначається буква.
Це коли воно зашифровується.
Хто ще як думає?
Воно зашифровується.
Так, хто ще як думає?
Це секретний код.
Так, коли одні символи що роблять?
Перетворюється в другий.
Так, молодець, Міша. Коли одні символи перетворюються, закодовуються чи заміняються іншими символами. Ну, тоді відбувається кодування. Наприклад, коли ми говоримо, ми говоримо звуки. А коли ми пишемо, ми звуки перетворюємо в букви. Да? Тобто звук у, у повітрі перетворюється в символ букву. Тобто одні символи заміняються іншими. Які способи кодування ми сьогодні розглянули?
Азбука Морсе, англійські і українські букви.
Так. Так, ще які?
Англійський.
На кораблях як, на кораблях як кодують повідомлення?
Англійські.
Сигнал.
Чим?
Сигнал.
Прапор.
Це прапор, прапором.
Прап... Прапорцями, да, семафорну азбуку використовують. Ну, зараз, звичайно, її менше використовують, а колись використовували, да? Так, далі, що ми ще розглянули з вами? Азбуку Морзе, семафорну азбуку. А, жестову мову, да, ми забулися розказати про жестову мову. Так.
Жестова мова — це коли сос, то такого.
Ні, це азбука Морзе. Так. Е, розкодуйте, це, розгадайте ребус. На першому малюнку що в нас?
Очко.
Око. Забираємо першу букву, що залишається?
Ко.
О.
Ко. Так, тепер далі два. Да, ко два. Але нам треба додати букву У. Вийде ко.
Кодування.
Кодування. Хорошо.
Кодування.
Угу, молодці. Так, на першому малюнку що намальовано?
Береза.
А береза це що в нас таке?
Ре. Дерево.
Дерево. Там написано зверху, що в слові дерево треба рев замінити на к.
Ре.
Кодування.
Так, де?
Рев.
Хорошо, де, декодування?
Р...
Правильно, тому що там вийде деко, далі вийде Д У В.
Декодування.
Да, Д У В. Буква Д в У букві В. Але кажемо Д У В. Декодування. Хорошо.
Кодування.
Так, встанови закономірність, впиши числа, яких не вистачає. Дивимося, що зробили з цифрами сім і два, щоб отут отримати дев'ятку.
Додали.
Додали. Так само тут, да, п'ять і сім, а тут що?
Один.
Пять, девять.
Дванадцять і дев'ять.
Так, хорошо. Тоді тут яка цифра буде?
Девять.
Дев'ять.
Тут?
Дев'ять.
Дев'ять.
Тут
Зверху.
Пятнадцать.
П'ятнадцять.
е, сорок п'ять.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Так, тут.
Дев'ять.
Так,
Девять.
Дев'ять.
тут.
П'ятнадцять.
Шість.
п'ятнадцять.
Шесть.
шість.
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 І тут п'ять.
Пять.
П'ять.
Два.
Два, два.
два, а не п'ять.
Два.
Два.
Хорошо, молодці.
І п'ять.
Тепер більш складніший приклад. Треба так підставити дві різних цифри, щоб ми їх додали, вийшло вісім, щоб ми їх відняли, вийшло чотири.
Тут треба чотири.
Е, В одному зірочка два, зірочка два.
Три, четыре.
Так.
І, а оцього, а ти квадратик чи що там, то там е, шість.
Так, правильно. Давайте подумаємо, чи правильно.
І потім в другому прикладі шість відняти два.
Ши... Почекай. шість додати два буде вісім. Правильно. шість відняти два буде...
Четыре.
чотири.
Так, Міша, молодець. Тепер дивіться, треба додати дві цифри різних, щоб вийшло дванадцять. Потім від пер...
Там буде шість і там буде шість.
Не спіши.
Либо п'ять такого, п'ять і сім.
Тихо, тихо, тихо. Дайте я поясню до кінця.
Пять, семь.
Цифри мають бути в першому прикладі різними. Бачите, фігурки різні. Далі ви від першої цифри віднімаєте другу цифру, і у вас має вийти також друга цифра. І коли додаєте дві...
П'ять і сім.
Не спіши, коли додаєте дві однакових цифри других, то вийде перша цифра. Ну, називайте ваші приклади.
Е, наверно,
П'ять і сім.
п'ять і сім.
п'ять і сім.
Тільки давайте сім і п'ять, бо тут буде ще віднімання.
чотири і вісім.
сім, ну давай перевіримо спочатку, Міша, сім і п'ять, а тоді провіримо чотири і вісім.
чотири і вісім.
сім додати п'ять – дванадцять, правильно. сім відняти п'ять дорівнює п'ять, правильно?
Ні.
Ні, не підходить. Каже Міша вісім і чотири.
Вісім і чотири.
вісім додати чотири – дванадцять.
дванадцять.
вісім відняти чотири дорівнює чотири.
Так.
Да.
Так.
Так, тепер чотири додати чотири дорівнює вісім.
Да.
Да.
Хорошо, значить працює наш приклад.
Так, треба забрати одного сірника так, щоб рівність вийшла правильно.
В одиниці там забрати треба зверхню спічку. Ой,
І,
Да.
сімерку.
і куди поставити?
Е, е, там треба, от туди, от там, де п'ятерка такого знизу.
К
Щоб там
Так, а ну,
пятерке.
мало, щоб там шість.
а, а ну намалюйте, намалюйте.
Как малювати? Та не там малюй.
Пятерки надо поставить.
Так, а яку забрати спічку?
Одну. Э, к семерке. От семерки.
Тоді ви ось цю забрати, а не від сімерки, да? Ось цю забрати, хтось неправильно написав. Ось цю забрати, вийде тоді один плюс шість дорівнює сім. Давайте подивимося, оцю, оцю забираємо і сюди ставимо.
Писав.
Да? І вийде один плюс шість дорівнює сім. Так, давайте.
Це я писав.
Хорошо, давайте очистимо малюнок.
А, это, наверное, на телефон.
Мгм.
Так, яке ваше домашнє завдання? Вам треба запустити GCompris. А, чекайте, тут ще є один приклад. Давайте розшифруємо повідомлення. Тільки ось тут є помилка, оцей е, голубий прапорець – це буква З, а не буква Б. А то все правильно.
Добре.
Давайте, розгадуйте.
Подожди.
Яке перше слово буде?
Країна.
Так, а друге?
А друге буде
Україна, Україна.
Ні, ні, просто країна.
Україна.
А друге?
зу...
Тризуб.
Ні, друге не тризуб.
Е, зна...
Знанню.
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 Знань.
Тут теж помилка, тут що мало бути?
Ю. Знанню.
Ні, тут ма, тут мав бути,
Знання.
Знання.
тут мав бути е, м'який знак.
Я. Я.
М'який знак. Країна знань. Бачите, хтось робив е, трошки неуважно. Дві помилки аж зробив. Вийшло б знанню. Так, ваше домашнє завдання запустити GCompris, але вибирайте не пінгвінчика, вибирайте корівку. Тут помилка. Вибираєте корівку і далі вибираєте вивчення системи Брайля. Коли ви запустите вивчення системи Брайля, у вас буде ось, такі, ось така картинка. Тут пояснюється, що таке система Брайля. Кожна літера або комірка Брайля може містити від однієї до шести крапочок. Тобто тут всередині можуть бути крапочки червоні.
Які розташовані в прямокутнику з двома стовпчиками, у кожному з яких може перебувати до трьох крапок. Як можна побачити ліворуч, кож-, кожній із крапок відповідає число від одного до шести. Коли будете готові, клацніть на мені і спробуйте відтворити символи Брайля. Ви натискаєте по пінгвінчику, і у вас ось тут внизу будуть такі, з, з лівого боку будуть ось такі білі, е, білі кульки. Да? Це прямокутники Брайля. Зверху будуть е, прямокутники Брайля, які відповідають певним буквам. Там, наприклад, буква А, ну я припускаю, да, буква А це, наприклад, ось цей кружечок червоним кольором закрашений. Буква Б там, і кожна буква буде розшифрована в системі Брайля. Вам буде тут написано, там, наприклад, відтворіть букву А в системі Брайля. Ви дивитеся тут зверху, як буква А від-, виглядає, і клацаєте по цим білим кружечкам і робите букву А. Зрозуміли? Діти, по-, понятно?
Да.
Да.
От, оце ваше домашнє завдання.
Да.
Воно є в класрумі, от, зможете почитати ще раз і зробити його. Все, тоді гарного дня вам, до побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення. Кіно.
Да нет.